вісімдесята річниця депортації кримських татар. На Вінниччині стартував тиждень громадського здоров'я. У Вінниці відзначають День сім'ї. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. вісімнадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року стало днем початку геноциду проти кримськотатарського народу. Радянська влада розпочала депортацію з Криму жінок, дітей, інвалідів війни та людей похилого віку. Зганяючи їх до товарних вагонів та ущент заповнивши їх переселенцями, відправляли за кілька тисяч кілометрів від рідної домівки. вісімнадцяте травня є днем трауру в історії кримськотатарського народу і днем пам'яті в Україні. Сталін прагнув знищити всі сліди присутності кримських татар, заборонив етнонім кримські татари. Офіційною причиною депортації стало огульне звинувачення всього кримськотатарського народу в нібито масовому співробітництві з нацистською Німеччиною під час Другої світової війни. Тому дії сталінської влади щодо насильницького виселення кримських татарів із Криму були цілком злочинними. Через вісімдесят років історія повторюється. Тепер уже російські загарбники продовжують виживати з Криму корінне населення.
Тисячі солдатів Народного комісаріату внутрішніх справ Радянського Союзу пішли з обшуками у домівки беззбройних мирних кримських татар. Давали лише кілька хвилин, аби зібрати речі, після чого дітей, жінок, людей з інвалідністю закидали у вантажівки, звідти уже по товарним вагонам відправляли у заслання.
Протягом декількох днів було виселено з Криму близько двохсот тисяч корінних жителів. Це є невгамовна рана для всіх народів і страшний злочин, який відбувся, неправомірний злочин, неправомірні звинувачення по відношенню до даного народу. Адже багато кримчан приймали участь у Другій світовій війні і стали героями цієї Другої світової війни.
Людмила Романець, викладачка суспільних дисциплін фахового коледжу харчових технологій, для своїх студентів організувала виховну годину до вісімдесятої річниці депортації кримських татар, аби діти знали правду про чорний день в історії кримчан і про те, як уже російський уряд продовжує етнічні чистки.
І всі ті історії, які розповідали мої друзі, мої родичі про Крим і про сорок четвертий рік, про депортацію, вони так паралельно і співзвучно звучали з чотирнадцятим роком, тому що вони також скоро, можливо, не так, як в сорок четвертому, вісімнадцятого травня, але за лічені години і дні збирали все нажите, що можливо, в хату ж не візьмеш, навіть інколи машини не можна було. І все це І приїздили сюди, у Вінницю, у Львів, у Дрогобич, у Київ, просто з сумками. Я пам'ятаю, коли вони приїздили, абсолютно без, без нічого.
Історія є циклічною, і кримсько-татарський народ багато зазнавав утисків, так як, в принципі, і український. І, на мою думку, надзвичайно важливо, що ми простежили цю паралель між сьогоденням і між подіями, які відбувалися тоді, і на цьому виховному заході змогли дізнатися більш детальну інформацію з цього приводу.
Ще в школі у мене були прекрасні викладачі, які нам доносили цікаву і доступну інформацію. Зараз в коледжі також дуже часто ми проводимо заходи, які присвячені взагалі підтримці патріотизму і свідомості. Ось. А в коледжі також нам доступно розповідають наші викладачі, і ми часто згадуємо про взагалі сторінки України, як це було, і порівнюємо зараз.
Офіційно жодного кримського татарина у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році не залишилося в Криму. Через вісімдесят років історія знищення етнічного населення продовжується, але тепер світ знає та фіксує усі злочини, які заподіяли росіяни кримським татарам. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
З тринадцятого по сімнадцяте травня в Україні вшосте відзначають Європейський тиждень громадського здоров'я. Це загальноєвропейська ініціатива, спрямована на підвищення обізнаності про важливість психологічного та фізичного здоров'я в нашому житті. Такий тиждень здоров'я започаткували у Європі ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Того ж року наша держава приєдналась до цієї ініціативи. Система громадського здоров'я в Україні має на меті зміцнити фізичний стан населення, запобігти хворобам, поліпшити якість та тривалість життя українців. На спільному брифінгу Вінницької обласної військової адміністрації та Центру контролю і профілактики хвороб розповіли про те, як діє програма громадського здоров'я на Вінниччині та яких правил треба дотримуватись, аби підтримувати себе у гарному фізичному та психологічному стані.
Європейський тиждень громадського здоров'я цьогоріч відбувається з тринадцятого по сімнадцяте травня і, як зазвичай, покликаний підвищити обізнаність щодо питань громадського здоров'я та сприяти співпраці серед фахівців громадського здоров'я в Європі. Це чудова можливість для нас, щоб поділитися своїм досвідом з іншими країнами Європи, навчитися у них та спільно шукати шляхи до покращення здоров'я наших громадян. Цьогорічна тема «Здоров'я – це політичний вибір» підкреслює взаємодію між політикою та здоров'ям для створення стійких змін задля кращого здоров'я в майбутньому. Хочу наголосити, що піклуватись про психічне здоров'я – це не соромно. Не бійтесь звертатись за допомогою до фахівців, якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно або що ви не можете з цим справитись самостійно.
Пам'ятайте, що ви не наодинці. Ми разом можемо зробити наше суспільство більш здоровим та щасливим.
Європейський тиждень громадського здоров'я – це загальна європейська ініціатива, яка спрямована для того, щоб підвищити нашу з вами обізнаність і будь-якої людини, в тому числі не тільки можновладців, а і будь-якої людини, щодо громадського здоров'я і особистої участі в цьому процесі. Що може із нас кожен зробити для того, щоб дбати про себе? З одного боку, ми говоримо дбання про себе, але з іншого боку, ми говоримо про те, що наше індивідуальне здоров'я, воно впливає загалом на здоров'я нашої нації. І так, дотримуватись здорового способу життя, робити всі щеплення за графіком, самоізолюватися в разі потреби від якихось хвороб, не робити вигляд, що ми такі герої і хворі приходимо на роботу, використовувати бар'єрну контрацепцію, ходити на профілактичні огляди, щороку робити тести на ВІЛ, вірусні гепатити, проходити курси домедичної допомоги, які є сьогодні вкрай актуальними під час нашого сьогоднішнього буремного сьогодення. І ділитися з іншими правдивою інформацією про здоров'я.
Відновити внутрішню енергію, подбати про свій фізичний стан, знайти в собі сили, щоб продовжувати жити заради себе та тих, хто поряд. В Україні розробили загальнодержавну програму ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала Олена Зеленська. У Вінницькому національному медичному університеті імені Пирогова відбувся круглий стіл, де медики, психологи, держслужбовці обговорили питання допомоги та самодопомоги у період воєнного стану.
Обійміть чи запросіть на каву. Це досить прості поради, як надати першу допомогу людині, яка перебуває у стресовому стані. Саме психологічне здоров'я жителів області було головною темою круглого столу, який провели вінницькі медики та психологи у рамках державної програми «Ти як?».
Важливою характеристикою першої психологічної допомоги є її простота. Перша психологічна допомога – це сукупність заходів загальнолюдської підтримки та практичної психологічної допомоги людям, які зазнали впливу значущих стресорів. Її надання не передбачає професійної підтримки, достатньо педагогіч-, достатньо педагогічних знань, отриманих в межах загальноосвітнього психологічного інформування, і природної здатності проявляти співчуття.
А ще фізична активність та спорт, правильне харчування та правильний сон – це те, що допомагає самостійно покращити свій психологічний стан.
Проблеми тривають вже більше десяти років з початку війни, але настільки масовим цей, ця проблематика, настільки вона загострилась в період повномасштабного вторгнення, коли ми маємо бути свідомі того, що Немає жодного українця чи українки, маленького чи великого, кого б не торкнулося б наше сьогодення.
Програму ментального здоров'я «Ти як?» започаткувала Олена Зеленська у травні дві тисячі двадцять другого року, коли українські родини були змушені покинути свої домівки. Десятки тисяч чоловіків та жінок пішли на фронт. І через постійні ракетні обстріли люди досі живуть у страху. І просте запитання «Ти як?» іноді може стати порятунком для людини, яка перебуває в стресі.
Цільові групи Всеукраїнської програми ментального здоров'я – це внутрішньо та зовнішньо переміщені особи, військові, ветерани та члени їхніх родин, люди старшого віку, підлітки, фахівці першої лінії контакту, люди з інвалідністю, вагітні та мами дітей до шести років. одинадцять міністерств реалізують пріоритетні проекти Всеукраїнської програми ментального здоров'я.
Вінницький національний медичний університет посилено зайнявся підготовкою спеціалістів з психології, які і мають допомагати людям дбати про ментальне здоров'я.
У нас дуже багато зараз мобілізованих наших лікарів і медсестричок. Сьогодні ми дуже гостро відчуваємо нехватку кадрів і персоналу. І це не тільки лікарі якихось вузьких спеціальностей, це загальна хірургія, це анестезіологія, це травматологія і нейрохірургія. Сьогодні ці спеціальності користуються шаленим попитом, і вони нам потрібні.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Для бійців семи військових частин, які боронять нашу країну на Харківському, Донецькому, Запорізькому та Херсонському напрямках, Вінницька громада передала чотириста двадцять еф пі ві дронів, двадцять один Mavic три Т, чотири тепловізори. Коли ситуація надскладна по всій лінії фронту, дрони стають порятунком, адже вони економлять витрату артилерійських снарядів. Розхід таких дронів дуже великий через наступальні дії ворога, який намагається зайняти нові позиції. Передане обладнання збереже життя піхотинців та наблизить нас до перемоги.
Еф пі ві-дрони дуже рятують життя нашої піхоти. Квадрокоптери Mavic три Т з ночними камерами дуже ефективні в веденні розвідки в нічний, в нічний час, днем. Тепловізори також дуже, дуже допомагають виявляти ворога. Виявляти ворога. Це ду-, це ду-, це дуже гарні подарунки, ми дуже вдячні. Вдячні. Це збереже життя наших піхотинців і наблизить нас до перемоги.
Важливо, щоб ця допомога не припинялася не тільки від на рівні держави і наших міжнародних партнерів, а щоб і територіальні громади досить активно включалися в цей процес, що ми, наприклад, робимо як Вінницька територіальна громада, і в цілому Об'єднавшися в межах чи в рамках міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, наші координатори, наші депутати максимально намагаються здійснювати відповідну допомогу і не тільки цим обладнанням, а й автомобілями, і бально-пральними комплексами, ну і багато тим, що сьогодні досить актуальне на лінії фронту.
Переселенка з Херсону Вікторія Демченко разом з дітьми створює короткометражні фільми. Головними героями стрічок є самі діти. Мета кінопроекту – об'єднати дітей, які були змушені виїхати з своїх міст. У Вінниці планується прем'єра цих короткометражних фільмів. А з нами на зв'язку Вікторія Демченко, програмний директор дитячого кіножурналу. Вітаю вас!
Доброго, та, доброго дня вам.
Розкажіть, будь ласка, скільки ви вже працюєте в сфері кіножурналів?
Е, Насправді в сфері кіно я працюю відносно недавно, тобто я близько двох років пов'язана з кіномистецтвом, бо в Херсоні, коли я проживала, я працювала з дітками, вже наразі маю більше десяти років досвіду роботи саме з дітьми, з дитячими колективами, тому що в Херсоні мала свій приватний дитячий садок, дитячий центр, який успішно розвивався, але, на жаль, в один день все призупинилось і, відповідно, зупинилась і робота дитячого центру, і зупинилося взагалі моє життя довкола дітей, пов'язане саме з діяльністю, з їх розвитком, з їх навчанням саме в місті Херсон. І коли ми з сім'єю виїхали з окупації в місті Херсон, ми, відповідно, вирішили, е, вирішили, що треба для дитини нашої безпечніше місце шукати, і цим безпечнішим містом став Тернопіль. В Тернополі я почала шукати, чим би себе зайняти, і отримала паралельно до своїх пошуків пропозицію від продюсера кіножурналу, пропозицію відкрити в Тернополі представництво кіножурналу, бо наразі загальному кіножурналу вже десять років функціонує і працює на території України, а саме в Тернополі представництва не було. Швидко дуже розпочалась моя діяльність, дуже швидко набралися дітки, набрався колектив, ми почали працювати над створенням короткометражних фільмів, а робота моя з кіножурналом набрала ще більших обертів, тому що я е, почала керувати не тільки Тернополем, а відразу буквально через десять мі-, декілька місяців е, в моєму підпорядкуванні опинилось і Львів, і Франківськ, і Чернівці, потім згодом Хмельницький, і вже з березня місяця я почала керувати саме Вінницею, і у Вінниці ми з дітками на сьогоднішній день відзняли близько дванадцяти короткометражних фільмів, які, відповідно, будуть завтра презентовані в кінотеатрі.
Чому саме дитячі короткометражні фільми? Як це допомагає дітям боротися зі стресом?
Дивіться, короткометражні фільми, тому що це можливість за короткий проміжок часу дитині зрозуміти специфіку зйомок у кіно, взагалі роботи на знімальному майданчику і е, зрозуміти, чи подобається дана сфера, чи далі хочеться розвиватися в цьому напрямку. Е, і знову ж таки в короткометражних фільмах можна е, втілити короткі сюжети, які нестимуть м, повчальний зміст для дітей, плюс дадуть класні позитивні враження і емоції від знімального процесу, і в загальному діти отримують яскраві враження. Бо найголовніша мета для мене – це те, щоб дітки отримували позитив, отримували гарні емоції, тому що, на жаль, наші діти, дитинство їх сьогодні не таке, яке б хотілося бути, і вони не заслуговують на те, щоб чути сирени, чути вибухи і, відповідно, жити в цій атмосфері стресу. Але ем, те, що від нас не залежить, те, що ми не зможемо змінити, то ми можемо скоригувати. І я намагаюся максимально зі своєї сторони надати дітям позитивних вражень, позитивних емоцій. Е, і моя робота і націлена на те, щоб дітки ці емоції отримували. В загальному це можливість побачити себе на великому екрані в кінотеатрі, побачити результати своєї роботи, побачити фільми за своєю участю. Тобто це такий малесенький крок до реалізації своєї глобальної якоїсь мрії. Плюс це крок до того, щоб побороти свої страхи, знайти друзів. Особисто мій приклад, я, маючи доньку підлітка, стикнулася з проблемою як мама, що дитина після тривалого перебування в окупації мала депресію, втратила друзів, тобто все у дитини життя рухнуло. І саме зйомки у кіно, саме робота з дітьми на знімальному майданчику допомогла моїй дитині в Тернополі знайти собі друзів, з якими вона і зараз спілкується, зараз активно підтримує зв'язок, тобто вона пішла в школу, почала навчатися, хоча до того онлайн це було єдине її життя, тобто онлайн залишились її друзі з Херсону, онлайн була школа, і дитина просто двадцять чотири на сім була в телефоні. А саме зйомки в кіно витягли дитину з телефону, вони допомогли знайти реальних друзів в реальному житті і зрозуміти, що життя і дитинство не закінчуються, і можна отримувати далі гарні і позитивні враження. І, мабуть, це наскрізна мета моєї роботи, моєї роботи двадцять чотири на сім в кіножурналі, тому що я бачу, як змінюються діти, як змінюється їх доля, як змінюється сьогодні, тут і зараз їх дитинство, як горять їх очі на знімальному майданчику. І, і найголовніше те, що вони знаходять підтримку, знаходять друзів і далі продовжують спілкуватися з цими дітками. І це їх об'єднує, об'єднують спільні мрії, об'єднують спільні інтереси, і це насправді є дуже важливим.
А як саме відбувається процес створення кінострічок?
Процес створення кінострічок трішки відрізняється від стандартного, наприклад, всім вже відомого створення фільмів. Тобто у нас немає як такового поняття кастинг, де підбираються актори по певним ролям. У нас навпаки, у нас спочатку формується акторський склад діток на фільм. Що важливо, що це шість-сім дітей, не більше. Тобто максимум десь сім акторів у нас бере участь у зйомці одного фільму, тобто невелика компанія діток для того, щоб ми кожній дитині змогли приділити максимум кількість уваги на зйомці. Тобто навчити дитину, попрацювати з її емоціями, з її інтонацією, розповісти якісь тонкощі знімального процесу, відповісти на всі питання, які діток цікавлять. Тому невеликий такий колектив бере участь у зйомці одного фільму. Після того, як затверджується колектив, ми обираємо ідею до фільму, тобто як би ми хотіли бачити цих дітей в фільмі. Наприклад, якщо це підлітки, вони більше цікавляться фільмами жахами, містикою, тобто така їх тематика, детективи цікавить. Ми це реалізуємо і підбираємо відповідні локації. Якщо це дітки меншого віку, там п'ять-шість років, саме такий мінімальний поріг, це п'ять років, бо дітки у нас участь беруть від п'яти років і далі обмежень немає. Тобто далі ми підбираємо для іншого колективу діток локацію. Це може бути ігровий центр, дитяча кімната, музей, виставка, бібліотека, тобто абсолютно різні за своєю направленістю заклади. І вже орієнтуючись на акторський склад дітей, орієнтуючись на ту локацію, яку ми підібрали, на жанр фільму, на нашу ідею, ми вже створюємо далі, передаємо матеріали сценаристу, і сценарист створює сценарій, по якому ми далі на знімальному майданчику з дітками працюємо. І в чому плюс нашої роботи? В тому, що участь у зйомках можуть брати діти абсолютно без досвіду. Тобто головний критерій відбору – це бажання дитини і подолання першої сходинки е, свого страху до камери. Це запис відеовізитки. Тобто батьки реєструють діток, далі дитина записує відеовізитку, бо насправді це така велика проблема для дітей та і в загальному далі для дорослих, що вони бояться, соромляться камери, не можуть гарно висловити свою думку логічно і десь соромляться, десь бояться, і далі в житті це, в принципі, впливає в подальшому на розвиток особистості. І в загальному я діткам сьогодні навіть на зйомці говорила, що ми собі шлях в житті самі, самі будуємо і протоптуємо ту стежку, по якій ми будемо йти. Тому треба бути впевненими, треба бути рішучими і обирати той шлях, можливо, який нелегкий, але який приведе до реалізації своєї мрії і обов'язково дозволить втілити в життя всі свої задумки. Тому е, перший крок – це реєстрація, далі це е, запис відеовізитки, яку дітки надсилають, і потім е, найголовніше – це бажання працювати на знімальному майданчику, слухати рекомендації, і, відповідно, ми з радістю тоді допомагаємо діткам втілити всі їх е, ідеї, всі їх задумки, всі їх бажання в життя у вигляді саме короткометражних фільмів.
А де можна подивитися саме фільми?
Фільми зазвичай після того, як ми проводимо святкову прем'єру в кінотеатрі, де у дітей червона доріжка, де у них нагородження, де у них вручення Оскарів, після цієї прем'єри закритого такого заходу, де присутні батьки і юні актори, фільми завантажуються на ютуб-канал кіножурналу офіційний, і там завжди в доступі для батьків, для діток, і ми тільки за, щоб в Україні нарешті популяризувати україномовний контент серед дітей, серед підлітків, щоб вони дивилися саме україномовний продукт.
Дякую вам. А нашим глядачам, а нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Вікторія Демченко, програмний директор дитячого кіножурналу.
Дякую вам.
До Міжнародного дня сім'ї у Вінниці провели велике спортивне дійство. Діти разом зі своїми батьками могли пограти у бадмінтон, теніс та шахи. Представники спортивних шкіл міста розповідали про свої перемоги та, головне, про важливість командної роботи, як під час тренувань, так і змагань. Захід «Сильні, вільні, спортивні» організували у громаді для того, аби малеча відчула важливість батьківської підтримки, а дорослі – об'єднання родини. Більше тридцяти хлопчиків та дівчат разом зі своїми батьками прийшли на центральний стадіон міста, аби навчитись та позмагатись у різних видах спорту. Лев Мончак прийшов на сімейний захід з братом та мамою. Найбільше хоче навчитись грати у бадмінтон.
Найбільше я люблю бадмінтон, тому що це моя давно забута гра. Брат тільки вчиться грати в волей... Ой, бадмінтон, а мама вже вміє.
На сімейний захід завітали представники семи спортивних шкіл громади. Вони презентували свої досягнення, вчили дітей грати у різні ігри та записували у секції.
Щоб діти прийняли участь в різних, наприклад, локаціях таких фізичних, щоб вони поспілкувалися. Було зроблено така реєстрація, де багатодітні сім'ї, багатодітні дітки могли зареєструватися, щоб прийняти сьогодні участь саме у такій вікторині і відчути отаке, власне, скажімо, свято. Захід відбувається, організатором є і департамент соціальної політики разом у співпраці з комітетом по фізичній культурі, а також за підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Наразі в нас бере участь, більше зареєструвалося дітей, але сьогодні прийшли і будуть приймати участь тридцять п'ять дітей саме з багатодітних родин. Всі вони такі активні, позитивні і налаштувалися на гарно проведений час, і щоб отримати позитив, спілкування, гарний настрій, щоб відчути це свято. Адже сім'я – це найголовніше, що є в нашому житті, а особливо в умовах воєнного стану.
Запросили діточок, ви бачите, сьогодні такі наші комашки і по п'ять років, і трошки старші прийшли е, отримати свої подарунки і прийняти участь, тому що, як Комітет по фізичній культурі працює, відповідно, у нас спортивні є локації. І сьогодні таких локацій у нас сім, і кожен може обрати та, яка дитині більш підходить, і в той же час записатись в спортивну школу міста Вінниці. Біля кожної локації, наприклад, у нас локація, ми бачимо по тенісу, стоять два е, тренери досвідчені, які тут же можуть підказати, як грати, і тут же можна записатися в секцію, яка е, знаходиться при дитячо-юнацькій спортивній школі номер один міста Вінниці. Ви знаєте, приємно, що дуже в багатьох багато енергії. Зараз дуже активні діти, і я закликаю всіх батьків цю, як то кажуть, енергію направити в правильне русло. Безпосередньо заводьте в наші секції, заводьте в нашу спортивну родину. Для дітей спорт, особливо в юному віці, дуже корисний. Він розвиває, координує і загартовує наш характер.
Діти отримали не лише чудові емоції та знайомства з різними видами спорту, а також солодкі призи. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Вінницька гідеса Світлана Гордійчук вирушає у тижневий піший похід подільським шляхом Святого Якова. Головною метою є збір коштів на інклюзивний автомобіль для ветеранів, які отримали протези та проходять реабілітацію. Гідеса вирушає з двома спутницями. Планують пішим ходом долати тридцять кілометрів за день. З нами на зв'язку Світлана Гордійчук, гідеса пішого туризму. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть, чому ви вирішили пройти цей маршрут? Чим він вас зацікавив?
Сама я вінничанка, всім розповідаю за Вінницьку область, сама вожу туристів і вже інколи вожу кусочками самого шляха Каміно-Подоліко. І вирішила з початку, ну, спочатку пройти до кінця, щоб, знаєте, для себе було впевнитись, що шлях дуже легкий і всі зможуть його пройти.
Ви йдете не сама. Хто вас ще підтримує у такому туристичному маршруті?
Підтримують мої дві колеги. Одна моя подружка, з якою ми вже давним-давно знайомі, вчилися разом на хімічному факультеті Шевченка. А друга дівчина, вона туристка, вона дуже любить подорожувати е, е, Карпатами, і тому теж наважилась підтримати мене і піти разом зі мною.
Для кого будете збирати кошти? Детальніше, якщо можна.
Е, будемо збирати кошти на авто для реабілітації військових, саме для нашого вінницького ортопедичного протезного підприємства, тому що військові, коли знаходяться на реабілітації, в них є час, і щоб його просто не втрачати, можна, наприклад, на цьому авто поїхати на той же якусь одну із точок Каміно-Подоліко і побачити сам шлях. І якраз ми збираємо на такий автобус невеличкий, щоб вони теж змогли поїхати в Вінницьку область і побачити ці точки Каміно-Подоліко.
Де можна відслідкувати за вашим маршрутом та доєднатися до збору?
Відслідкувати можна на моїй інстаграм-сторінці, також буде дублюватися е, сторіс і е, збір коштів буде на монобанку, яку вже створили ми. Е, і якраз буде дублюватися на моїй сторінці, на сторінках у дівчат е, і на сторінці Кам'яно-Подоліку офіційному.
Дякую вам за вашу таку чудову ініціативу.
Дякую вам.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Світлана Гордійчук, гідеса пішого туризму. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.